Беремо два курячі яйця, додаємо трішки паприки червоної солодкої меленої, трішки підсолюємо, підперчуємо чорний мелений перець і перемішуємо. На пательні розтоплюємо шматочок вершкового масла, вливаємо наше яйце, розподіляємо по всій пательні, ось таким чином. Відправляємо сюди один лаваш. Обсмажуємо трішечки, перегортаємо, викладаємо на один бік шматочки твердого сиру вашого улюбленого, або, як у мене, брі. Викладаємо шматочки вашої улюбленої червоної рибки. У мене це сьомга, на каналі є рецепт її приготування. Загортаємо ось так і обсмажуємо з однієї і з другої сторони до золотистої шкориночки. І супер смачний сніданок чи обід до латешечки готові. Дуже і дуже смачно. Просто подивіться на цю красу. М. Брі і сьомга ідеально.